Ізбуджує зоря, не розбудивши птиць, на помах крил, шепочу, на світання, нехай не спить любов, нехай любов не спить, нехай не спить, як ліс, Його стежки в тумані. Напружено тремтять від ніг, як від коліс, відскакує каміння, і шепочу, нехай не спить любов, нехай не спить, як ліс, ні вдень, ані вночі, від ночі і до ночі, нехай прибуде тут. Нехай прибуде скрізь, де вже не буде сліз, ні совісті, ні сили, любов не може спати, як Бог, як смерть, як ліс. Хто б не прийшов, як я, непрошений і сивий, відлунням слів моїх. Видовжується мить, стискають серце кільця, лід зміїння, любов нехай не спить, як ліс, нехай не спить, завмерли у світанку омовіння, затерплий кожен корінь, кожна віть. Відкрита вітру, птаху, зірці горній, він зветься чорний ліс, бо як любов не спить, бо він не може спать, тому він чорний. Тому тремтить зоря, тому при ній тремтить, як стежка в лісі, птах. У сновидінні, любов нехай не спить, як ліс любов не спить, як Бог не спить, як смерть у сонячнім промінні. Василь Грасимюк, читець Емілі. Grand.